Доброго дня усім! Субота. Субота, я на силу налаштовуюсь на якусь роботу. На силу. Чому? Бо, скажімо так, була трішки нелегка п'ятниця. До самого вечора нелегка. Але результат мене тішить. Зараз покажу. Ось який без, безлад робиться біля прицепчика кругом, прицепчик з картоплею. Запитаєте, що мене тут тішить? <laughs> Мене тут тішить те, що я зараз це все приберу. Юра прицепчика відтягне, тому що... Опа! Він порожній. Його ще потрібно тільки змести, забрати лампочку. І, і усе. І усе. Цей прицеп порожній. Що ви думаєте, до чого ж ця лампочка там стоїть, знаєте, день сонячний. <laughs> День сонячний. Сьогодні, вчора, слава Богу, дні сонячні. А лампочка стоїть, тому що до півдвінадцятої, до півдвінадцятої вечора, але таки я цей прицепчик бахнула. Картоплі нікому не доручала, Юра допомагав тільки відносити там вже сітки, сітки зав'язувати. Ну і що? Що ось він, результат, результат кругом, результат на лице, я кажу. Значить, вибрали. Вибрали ось ця така картопля, знаєте, що, е, можливо, ми її е, десь за чотири гривні відправимо. Думала міняти. Міняти, треба їхати ще десь шукати, а тут є можливість, що під'їде людина і забере. Якраз як Кельмська волость. Хай забирає. Ну, а для чого її стільки, стільки є? Е, вже полишали на все. Оце, це ось це ще стоїть велика, і це ще стоїть велика. Ось в таких мішках дрібна стоїть. Зараз буду, це ось така стоїть ще на їжу, ще є на насіння. Одним словом, пішліть, ще де наскладала. Ще ж лежить ось так, ось так кругом. <laughs> І ось так. І ось так у мішках ще стоїть. І ще навіть ось так, тому що сіток не вистачило. Це, е, е, ця, що лишали, е, е, окремо перебирали е, білу росу і білу, біла роса і біла. Я не знаю, чи, чи видно, що вони, ця, ця така рожевенька, а ця така білувата, біленька, жовтенька. Ось, це, це ще це відокремити, перебрати.
Але сьогодні я вже цього робити не буду. У мене сьогодні інші справи. Чого до, <laughs> до півдванадцятої сиділи з цією картоплею, тому що є інші справи. Але така задоволена, що це цей картопль, це вже, це її, повірте, це її менше, це її менше, як було. І я така задоволена, що цього року ось так ще за тепла, за сонечка, за погоди, хай важко, хай, хай як, але перебрали і, і не довелося мамі з татом іти томитися, тому що щороку стільки цієї картоплі, що перебираю, потім ще мама з татом йдуть на допомогу перебрати, бо, бо вже все, вже, <laughs> вже нема здоров'я, сили і немає як, і немає коли. От. І все, що в мене лишається, це ось. Ось ще вона лежить. Оце ще вона лежить. Як каже Юра, уазовський прицепчик. Він стоїть, ну теж він такий повненький, гарненько, і, і туди ще закладений мішками. От, але вже, е, ну як, ну це менше, це, напевно, що того буде пів, пів причіпа, десь так, того ще, оце ще стільки перебирати. Тобто в картоплі вистачає в голову. Це при тому, що ми посадили менше. І вже не стільки біля неї томимось, перебирала прямо ось так з прицепчика, стоячи. То мені здається, що якби вона була висипана, то я б стільки не, не перебрала б. Ну, не, ви, не, не висиділа б, скажімо так, і не, і не понагиналася б так. А так ось так прямо з прицепа, борт, борти відкрили з прицепчика, е, у відра фасувала там її, потім у сітки засипала. І тому то так, тому то так. Тому то з чистою душею вийшла побродити по сонечку, думаю, подивлюся, можливо, де понаходжу своїх цих бентамів, курочок. Ні, не бачу. Проте літають метелики, сонечко світить, коники цвіркочуть, бабине літо, досить таки тепленько. От, і е, помилуюся, <laughs> подихаю, <laughs> позагораю ще <laughs> на сонечку і буду ставати до прання. Сьогодні, сьогодні хочу Зайнятися пранням. От. Ну, ще, ще там все-таки всяке щось поробити, підробити, поки тепленько. А, каже Юра, може, може тобі витягувати цей прицепчик уазовський з картоплею? Ні, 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 кажу, ні. Все. Сьогодні, е, сьогодні я вже від неї відпочиваю, мені вже той прицепчик немає що перебирати, я вам хочу сказати. Е, я його десь якогось дня ще буде е, така можливість. О, дивіться, з ким прогулююся. <laughs> Одне і друге. От. Іди, іди сюди, іди. Кц-кц-кц-кц. Іди, хорошенька, іди. Кц-кц-кц-кц. Ой, так. Іди. Кц-кц-кц. Це котик. Це ось котик, він не такий дикий, а, а кицечка трішки дикіша. Але, бачите, вже взаді йдуть, супроводжують. Ой, про що говорила, вже забула. К, да, Юра каже, ой, стільки метеликів, ой, як гарно. <laughs> Да, казав, може тобі все-таки витягнути, будеш перебирати? Ні-ні-ні, ні, все. Я там за пів, півдня якогось стану та й та ще переберу. А тоді вже далі лишиться морква, бурячки. Але то вже все, то порівняно з картоплею уже справжні дрібниці. Да, коти? Як гарно! Навіть не хочу йти нічого робити. Я ось так, ну, щоб вам показати, скільки неймовірно багато метеликів тут цих білих літає над люцеркою. Ну, взагалі багато. Отак, то звідти, то звідти. А може це, <laughs> а може це взяти та влаштувати тут якийсь пікнічок? Ну так, пікнічок ідея непогана, але подихала, пішла до роботи. Гарної усім суботи!